Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський спортивний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную велосипедний шолом від італійської торгової марки Met. Модель називається Allroad Mips. Allroad – це модель шолома, а MIPS – це технологія, яка додатково була зроблена в цьому шоломі. Тобто є стандартні шоломи, які стандартно працюють, одяг і носиш. А є, які мають ще невелику додаткову захисну систему MIPS. Тобто, коли ви маєте якийсь зовнє навантаження на вашу голову, якщо щось трапляється і ви, ну, випадок такий случається, щось по голові попадає, то шолом має таку конструкцію, що внутрішня частина, вона на місці залишається, а зовня, та, яка захищає, має рухливість невелику. Не то, що воно як впадає та встає, ні. Але невелику рухомість вашого велосипедного шолома знімає зайву напругу, зайвий тиск на вашу голову. Це і збільшує захист вашої голови. Така технологія називається MIPS. Ну, в коробці цей велосипедний шолом Allroad. Інформація о том, що це італійський виробник, Designed in Italy, розробляється в Італії, що і насправді дуже гарно. Гарний велосипед для гарних велосипедистів. Ну, ось отак він достається з коробці. Цей велосипедний шолом має достатньо якісну конструкцію і коробочка. Коробочка додає пасуватиме цьому шоломі при тому випадку, якщо ви бажаєте комусь його подарувати. Ну, от коробка дуже гарна. Торгова марка Met указує, що є технологія MIPS в цьому шоломі. Шолом називається, повторююсь, All Road. All Road мається на увазі, можна їздити як на гірських велосипедах MTB Hardtail, як на велосипедах гравійних. Ну, по місту на міських велосипедах теж дуже буде пасуватиме. Ну, що в шоломі? Ну, ось та буковка, яка показує, що технологія MIPS, вона виглядає ось так. Внутрішня частина, оця така ярка, ярка, така помаранчева, вона є рухливою. Невеликий рух, Це то, що і додає надійності. Є можливість в випадку високого тиску з невеликим рухом знаходження цієї частини. Ну, а сама внутрішня частина, об'єм, можна регулюється завдяки оцього ролика, боа, як його називають. Його ми повертаємо і збільшуємо і зменшуємо об'єм шолому. Тому і можна його підганяти майже під всі розміри голови. Але взагалі тут є грань, тобто велосипедний шолом має розмір, враховуючи від 58 до 61 см об'єму. Мається на увазі не безграничні тут внутрішні регульовки цього шолома. Козирьок сонцезахисний, пластиковий, його можна легко зняти, як ви бачите, і без нього їздити. Він гнучкий і ставиться дуже теж легко, хлоп, і він стоїть. Є отвори. Оці отвори, вони здатні швидко пропускати повітря, і потім воно через оці отвори виходить. Тому і велосипедний шолом максимально легко повітря пропускає, ви не перегріваєтесь, і в цьому шоломі не перегрівається на жарі і чоловік. Ви ж знаєте, що в жару на сонці знаходитись не дуже варто без капелюха сонцезахисного, то цей шолом буде вам захистом від сонця і надійним помічником, щоб вашу голову обдувало повітря скрізь оці отвори. Вони міцні, широкі і надійно має гарну аеродинаміку, щоб не залишався тут повітря, він через оці великі отвори позаду виходить. І це буде пасуватиме, щоб вам було їхати легше. Ви не будете втомлюватись, тому що не перегріватись голова. Позаду оця ролик, він боа називається, він має лампочку. Коли він продається, ось отут така пластикова частина, яка захищає від праці цієї лампочки, тому що велосипед приходить в коробці, а коли купують, то цю убирають захист і отак от хлоп, і вже працює задня лампочка. Вона має різні позиції праці, ось горить і мігає, як ви бачите. Натиснули і працює. Також можна відзначити і защолочку оцю. Вона на защолки хлоп і застібається, і потім відстібається. Дуже зручно. Сподобався шолом, приходьте, купуйте в наш магазин. Бажаєте купити, переходьте по ссылці нашого YouTube каналу на сайт veloviva.com.ua і замовляйте. До зустрічі!